Привіт, друзі! У минулому відео ми говорили, точніше я говорив, а ви слухали, про зрозумілий інпут Стівена Крашена, який підкреслював важливість несвідомого вивчення мови, дивлячись фільми, читаючи тощо. Свідомий процес, на його думку, не був би таким ефективним. Що ж каже про це наука сьогодні? У чому Стівен Крашен помилявся? Я не хочу оперувати складними поняттями в цьому відео, тому ми будемо продовжувати використовувати зрозумілі для нас слова інтенсивне навчання та екстенсивне навчання. Під інтенсивним навчанням ми будемо розуміти свідоме вивчення, націлене на певну мету, орієнтоване на свідоме засвоєння конкретної теми. Наприклад, ви працюєте над конкретним часом, вивчаєте слова на пам'ять, перекладаєте текст. Екстенсивне навчання – це таке, що не має конкретної мети, але воно містить широкий спектр можливостей взаємодіяти з мовою. Це може бути читання книг для задоволення, перегляд фільмів іноземною мовою, яку вивчаєте, або спілкування з носіями мови без специфічної навчальної мети. Особливий інтерес до екстенсивного навчання, у науці ми вживаємо термін імпліцитне, вірогідно зародився якраз у Стівена Крашена, про якого йшлося в минулому відео. Він вважав, що успіх вивчення іноземної мови залежить від процесу мовного засвоєння, що має бути екстенсивним, імпліцитним, тобто несвідомим, а свідоме навчання натомість не сприяє формуванню навичок спонтанної комунікації. Наприклад, так вивчають рідну мову діти, на підставі чого були сформовані теорії, згідно з якими іноземну мову можна засвоювати схожим чином. Іншими словами, коли ви поринаєте у відео чи фільм, чи музику, то це екстенсивне навчання без свідомого опрацювання та виявлення закономірностей. Тобто акцент переноситься з правил, теоретичних пояснень на безпосереднє сприйняття матеріалу, у процесі чого ви самостійно, несвідомо знаходитимете правила та е, виключення з них. Екстенсивне навчання може забезпечувати достатню ефективність, дозволяючи ефективну комунікацію без потреби свідомого завчання матеріалу та правил. Тепер перейдемо до інтенсивного навчання, яке ще називають імпліцитним. Уявімо, що ви робите вправи, відпрацьовуєте матеріал, звертаєте увагу на граматичні аспекти. Інтенсивне навчання слід розуміти як явне навчання, що активно залучає усвідомлення, активну інтенсивну роботу. Експліцитному навчанню характерне чітке формування завдання, визначення його мети. Зараз, коли ми розібрали відмінність між поняттями, варто сказати, що існує консенсус про більшу ефективність інтенсивного навчання. Ефективність інтенсивного навчання підтверджується великою кількістю досліджень, які проводилися протягом майже п'яти десятиліть і виходили з різних дисциплін і теорій. Мій особистий досвід показує, що інтенсивний метод покращує та пришвидшує навчання. У своєму підручнику з французької мови, який орієнтований на початківців, я якраз дотримувався інтенсивного підходу. Граматичні теми в ньому викладені послідовно, від простого до складного, де все пояснюється зрозуміло, я сподіваюся, і відпрацьовується у достатній кількості вправ. Тож, якщо вам він цікавий, можете перейти за посиланням під відео. Я вам не обіцяю, що французька мова вивчиться сама, якщо ви придбаєте цей підручник, але я знаю, що в ньому я дотримуюся такого підходу, який дозволить вам інтенсивно відпрацьовувати граматику і лексику. Мій досвід підтверджує, що найбільших успіхів у найкоротші терміни досягають саме ті учні, які ефективно та свідомо працюють над граматичними правилами, роблять вправи, іншими словами, докладають зусиль. У дужках зазначу, що я зараз кажу про дорослих учнів. Малі діти можуть засвоювати мову натурально у мовному середовищі, без жодних проблем до років дванадцяти приблизно, думаю. У середньому більшість дорослих не зможе вивчати мову, просто дивлячись фільми та спілкуючись. Більшість – це майже всі. Тож в цьому випадку я ніяк не можу погодитися зі Стівеном Крашеном, який каже, що дорослі люди, так само як і діти, можуть вивчати іноземну мову екстенсивно. Але я кажу про французьку мову, яка достатньо далека від української. Польську, наприклад, я думаю, можна так вивчити самотужки. Тож інтенсивний підхід, як ми бачимо, є набагато ефективнішим за екстенсивний. Однак потрібно бути дуже обережним, щоб не потрапити в пастку. А річ у тім, що присвячуючи свій час та приділяючи увагу лише вивченню граматичних правил або заучуванню слів, або перекладу текстів, ви можете залишитися на етапі засвоєння знань. Іншими словами, не будуть сформовані навички і уміння, які дозволятимуть вам спілкуватися з носіями мови. Тобто той матеріал, що ви запам'ятовуєте, може залишитися на рівні знань, і ви не зможете використовувати його на практиці. Це мені нагадує, як в університеті півроку я вивчав часи в англійській мові, однак зараз, як я вам вже казав в одному з відео, я досі продовжую плутати ці часи, адже в мене не сформувалося уміння правильно вживати їх в контексті. І якраз екстенсивне навчання є чудовим способом автоматизувати знання, закріплювати їх на практиці. Коли ви будете дивитися фільм, ви в цей час будете звертати увагу і на вимову, і запам'ятовувати нові слова. Тож екстенсивний підхід за наявності успіхів посилює мотивацію та зацікавлення у навчанні. Підіб'ємо підсумок. Для того, щоб запам'ятовувати великі обсяги інформації, швидко засвоювати граматичний матеріал, працювати над вимовою, вам потрібно інтенсивно займатися. А тобто ви маєте сфокусуватися на тому, що ви робите, маєте ставити конкретні цілі і йти до них. Дуже ефективним є робота над помилками. Роблячи все це, ви отримуєте нові знання та формуєте навички. Однак для того, щоб сформувати уміння, наприклад, спілкуватися іноземною мовою, писати листи тощо, вам обов'язково потрібно закріплювати отримані знання та навички на практиці. В іншому випадку ви часто будете вивчати одне й те саме і забувати, будете носити неначе воду в решеті. Якщо вам сподобалося це відео, то лайк, підписка, коментар і до зустрічі, bye-bye. Кому цікавий мій підручник, переходьте за посиланням.